Про події війни говорить СтратКом. Україна може повернути окупований Крим та вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський в інтерв'ю британському виданню «Guardian». Це реалістично. Звичайно, це велика військова таємниця. Ми зробимо все можливе, щоб досягти міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях, які страждають, сказав головнокомандувач З С У. За його словами, росіяни вже були змушені повністю вийти з порту Севастополя після серії українських атак і ураження ворожих військових кораблів морськими дронами. Ми воюємо не кількістю, а якістю, сказав Олександр Сирський, додавши, що дрони відіграють таку ж важливу роль, як і артилерія. Загалом, розповів головнокомандувач З С У, Сили оборони України за допомогою ударних безпілотників великої дальності змогли атакувати близько двохсот об'єктів критичної інфраструктури на території Росії, які були пов'язані з військовою логістикою. В інтерв'ю головнокомандувач З С У також розповів, що окупаційна армія має в Україні лише тактичні локальні здобутки, які коштують окупантам дуже великих людських втрат. Вони втричі перевищують втрати України, а на деяких напрямках навіть більше. У принципі, ворог не досягнув жодного значного прогресу, сказав Олександр Сирський. Він зазначив, що тактика ведення бою російського командування полягає в тому, щоб жертвувати величезною кількістю піхоти, щоб виграти сто-двісті метрів. Головнокомандувач З С У наголосив, що не бажає досягти цілей за будь-яку ціну або кидати українських військових у безглузді м'ясні штурми. Саме через це часом доводилося відходити на більш вигідні позиції. Варто додати, що зараз довжина лінії фронту становить три тисячі сімсот кілометрів. При цьому активні бойові дії тривають на ділянці завдовжки дев'ятсот сімдесят сім кілометрів, що, як підкреслив головнокомандувач З С У, вдвічі перевищує довжину кордону між Німеччиною і Францією. Міністр оборони України Рустем Умєров провів телефонну розмову з главою Пентагону Ллойдом Остіном, під час якої вчергове заявив про важливість для України використовувати далекобійну зброю союзників по об'єктах на території противника. Ми обговорили останні події на фронті та нагальні потреби на полі бою. Я вкотре наголосив на важливості та нагальності зняття заборони на ведення вогню на великій відстані. Йдеться в дописі Рустема Умєрова у соціальній мережі Ікс. Міністр оборони наголосив, що Україна повинна мати право знищувати ворожі аеродроми, з яких бойові літаки бомбардують українські міста та об'єкти критичної інфраструктури. У свою чергу, коментуючи телефонну розмову міністрів оборони, прес-секретар Пентагону генерал-майор Пет Райдер розповів, що міністр оборони С Ш А підтвердив непохитну підтримку України. Також, за його словами, були обговорені результати саміту НАТО, який відбувся на початку цього місяця у Вашингтоні. Нагадаємо, що під час нього Ллойд Остін чітко дав зрозуміти, що хоча С Ш А не мають наміру вступати у війну, вони продовжуватимуть підтримувати Україну.
У ніч на двадцять четверте липня російські окупанти завдали удару по Харківщині із Білгородської області ер еф, застосувавши балістичну ракету «Іскандер-М» та ракету, тип якої встановлюється. Також ворог атакував південь країни ударними Б П Л А типу «Шахед» із Приморсько-Ахтарська та окупованого Криму. Як повідомив командувач повітряних сил З С У генерал-лейтенант Микола Олещук, усього радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід двадцяти трьох ударних Б П Л А противника. Відбивали повітряний напад підрозділи мобільних вогневих груп Сил оборони України, зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил. В результаті протиповітряного бою збито сімнадцять ворожих Б П Л А, більшість на Одещині. Тим часом по всій лінії фронту за минулу добу було зафіксовано сто п'ятдесят два бойових зіткнення. Найгарячішим напрямком залишається Покровський, де нашими захисниками відбито сорок одну атаку противника. На інших ділянках фронту ситуація наступна.
Практично по всій лінії фронту тривають важкі бої. На Харківському напрямку російські загарбники продовжували штурмові дії. В районах населених пунктів Глибоке, Тихе та Вовчанськ відбулось тринадцять боєзіткнень. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали дев'ять штурмових дій окупантів біля шести різних населених пунктів. Росіяни акцентували свої дії на Синьківці, де за підтримки авіації провели чотири атаки. На Лиманському напрямку українські воїни відбили тринадцять штурмів російських окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Терни та Невське.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто сорок осіб. Також українські воїни знешкодили чотирнадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин, шістдесят п'ять артилерійських систем. Силам оборони потрібна інформація про склади пального, паливозаправники та їхні маршрути в Запорізькій, Донецькій, Луганській, Херсонській областях та Автономній Республіці Крим. Про це написав віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Шукаємо інформацію про склади пального, паливозаправники окупантів та маршрути, якими вони пересуваються. Якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованих територіях, уважно перегляньте, яка на вигляд техніка та склади на фото. Надсилайте інформацію в «Є-ворог», якщо бачили щось подібне. Паливо – це кров для техніки. Якщо знищити склади та паливозаправники, росіяни не зможуть пересуватися між позиціями та швидко вести наступальні дії, написав віце-прем'єр. Він нагадав, що українці скористалися чат-ботом вже більш ніж шістсот п'ятнадцять тисяч разів і закликав дотримуватися правил безпеки. Нагадую, надсилайте інформацію в «Є-ворог» тільки якщо впевнені у власній безпеці. Не обговорюйте переміщення техніки телефоном та одразу після листування видаляйте фото і переписку з чат-ботом, наголосив Михайло Федоров.
двадцять четвертого липня в китайському Гуанчжоу міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба провів переговори з міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Головною темою обговорень став пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. Переконаний, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою, зазначив Дмитро Кулеба під час зустрічі з китайським колегою. Він наголосив, що російська агресія зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни тягне за собою нові порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти України, відновити мир і прискорити відновлення нашої держави. Як зазначили в прес-службі ем зе ес України, Дмитро Кулеба довів послідовну позицію нашої держави, яка полягає в готовності вести переговорний процес з Росією на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно, але наголосив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.